Шаблон. Ми тут без хірургічного шаблону працювали.
Ми оце, оцей ми використали як шаблон, так.
От ми використали, власне, цю заготовку як шаблон. А, і е, все було встановлено імплантант, приміряли, все підійшло, я просто перебазував конструкцію. Вона фактично, тут видно по, по самій конструкції, що я практично нічого не додавав. Тобто ми так вийшли до спланувати цей профіль на, на, на цій заготовці, що я просто тільки зімкнув там композитом в, біля самого абатменту і сполірував просто цей. Тобто тут було досить непогано сплановано. Саме моделювання було з лабораторії досить добре продумано.
Так, і тут, бачите, цей момент є, що тут дуже зручно адаптувати тканини, тому що ми, ну, і фіксувати конструкцію, тому що у нас часом бувають нюанси, коли нам доводиться досаджувати конструкцію, використовувати кістковий профайлер, ми робимо, ми робимо прицільний рентген, конструкції не досіла до кінця, тому що може заважати якийсь кістковий пік, наприклад, так, який ми теж не дуже хочемо жертвувати. А тут це все робиться відкритим способом, і це досить велика перевага. Але відверто ми так не часто робимо. Тобто нашим більш типовим підходом є все-таки е, встановлення імплантанту в лунку без відшарування вкладки. Так? І, е, і далі так само ми ще хотіли коментувати стосовно профілів прорізування. Так, я дуже коротко скажу про різні зони, які є на імплантантах, так, і Андрій потім скаже, яким чином їх ортопедично формуємо. Це є е, сучасна, скажімо так, е, одна з систем там, чи класифікацій, чи описів профілю прорізування на імплантантах. Ви, можливо, чули про е, критичні, субкритичні профілі прорізування, може, його кілька разів вживали в сьогоднішній е, презентації. Так? І зараз е, такий дуже класний спеціаліст, за яким ми зараз слідкуємо, так, і е, він робить дуже непогані роботи з точки зору м'яких тканин, протезування і негайного навантаження. Іспанський спеціаліст Рамон Гомес Мета, він у двадцять першому році опублікував е, розподіл, власне, е, профілю прорізування на три зони. Так? Розділяють естетичну зону. Якщо ви подивитесь, це є зона, е, яка знаходиться безпосередньо в ділянці е, виходу імплантанту з м'яких тканин, так, яка має бути трішки випуклою і підтримувати контур тканин. Вона називається зона І, естетична, так? І її функція буде е, здійснювати естетичне кондиціювання, тобто від форми цієї зони буде залежати положення е, краю ясен, краю м'яких тканин. Далі зона Б – це є зона біологічного бар'єру, вона червоним позначена, так? І зона С, яка є дуже важлива, це є зона, яка виходить безпосередньо з платформи імплантанту, вона має бути, як правило, максимально вузькою, наскільки це можливо, наскільки це дозволяє сам, сам конструктив системи імплантанту.
І ось ця зона залишає максимум місця для е, тканин, які мають наростати поверх неї, деколи це навіть може бути кісткова тканина. І, власне, ця зона, форма цієї зони буде забезпечувати стабільність кристальної кістки. Так? І зона B, вже червона зона, вона буде створювати біологічний бар'єр між зоною кристальною і зоною естетичною. І далі тут, е, власне, Андрій може прокоментувати те, що стосується дизайну, тобто це те, що стосується функції, і це особливості дизайну, які ми закладаємо в конструкцію для того, щоб ці функції виконати. Так? Е- тобто ми маємо це, там, може ти прокоментуєш краще, стосовно дизайну е- критичного і субкритичного профілю прорізування. Так?
По е, зоні B, е, перше я скажу, напевно, про зону С, це вже м, зрозуміло, що це буде сам абатмент, так, який ми вибираємо. А зона B, е, їй потрібно завжди так е, плануватися, особливо на фронтальній групі зубів, щоб ти розумів, що там повинно, там повинні лежати м'які тканини в цій зоні, і е, вона не повинна бути занадто маленькою, тобто занадто дуже такою ввігнутою вниз. Вона повинна бути трошечки випуклішою для того, щоб е, там оцей об'єм тканин тримався. А зона І – це, власне, оця зона, яку, яка створюється для підтримки профілю е, прорізування тої конструкції фінальної, яка в нас має бути. Тобто ми, я на фронтальній групі зубів я стараюся завжди її виділити прямо. Я навіть в лабораторію завжди прошу, а, ти бачиш, де є зеніт, намалюй мені на е, такий самий зеніт, сформуй мені е, на заготовці, яку ми робимо. Тобто повтори його повністю такий самий, як є на сусідньому зубі. І вони мені його повторяють, і він в мене завжди такий, якби, ну, ми його, його чітко завжди видно, тобто на, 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 на заготовці, що він там є. І я від нього, в мене оця зона, я її, в неї ми стараємося, щоб вклалася туди тканина. Тобто вона є, як, грубо кажучи, підтримкою фінальної конструкції.
Так, і відповідно до дизайну, там, ну, до функції до дизайну протезної конструкції тут вже будуть е, формуватися, якщо ви все якісно зробили, різного типу тканини. Наприклад, там в зоні І буде сулькулярний епітелій, який подібний до сулькулярного епітелію на зубі. Е, в зоні Б буде прикріпний епітелій і найглибше, максимально глибоко е, буде, будуть тканини, які будуть нагадувати сполучні тканини прикріплення. Це не буде прикріплення, тому що волокна сполучної тканини не будуть вростати в в сам, сам імплантантом чи платформу імплантанту, так, але е, якщо це буде якісна сполучна тканина, там буде багато волокон, то ця зона буде робити дуже хороший бар'єр е, і захищати кісткову тканину. Гістологічно тут будуть різні епітелії, це вже не будемо заглиблюватися, так? І знову ж таки тут є різні е, параметри цих тканин по висоті, які, звичайно, що будуть залежати від дуже багатьох факторів, але наше завдання за рахунок глибини позиціювання імплантанту, І формування профілю прорізування. Наше завдання зробити так, щоб організм, скажімо так, мав достатньо місця, достатньо тканин по висоті, щоб створити всі ті зони в ось таких, ось таких параметрах. Так? Ну і відповідно з урахуванням власне цих параметрів ми виготовляли тут протезну конструкцію. Так? Це є зафіксована протезна конструкція, це є ситуація через, ситуація через два місяці після встановлення імплантанту, так? Ситуація через, через шість місяців, так? І далі через шість місяців ми вже приступили тут до виготовлення постійної протезної конструкції.
Так. Тут було цікаво, можна попередньо ще слайд? Пацієнтка, коли звернулася до нас, у неї була ціль зробити тільки один зуб. Тобто вона хотіла тільки один зуб і більше ні одного, і тільки це. На етапі, коли вона прийшла на вже сканування на постійну конструкцію, вона каже, я хотіла би ще центральний різець також зробити. Ну, щоб вони були двоє, два однаково, щоб робити. І е, я відпрепарував центральний різець, тут ще було препарування, на жаль, я не мав воксапу, тому я препарував, е, старався, цей зуб, ну він живий, е, мало інвазивно його відпрепарувати, я просто в лабораторії спитався, чи це має бути вінір, чи тут по функціоналу буде краще, щоб це була коронка. Мені сказали, краще, щоб там була коронка. І ми, ми я його відпрепарував, і далі зняли скани, а, і ми е, в лабораторії прийняли рішення, що нам буде дуже складно в колір попасти. Тобто буде капець просто як важко, е, тим більше, що ну, ми звикли робимо коронки е, з матеріалу це з циркону на імплантантах, бо цирконій найкраще працює з м'якими тканинами. Е, тут е, цей зуб відпрепарований грубо під, тонкі, під тонку керамічну реставрацію. Е, ми вирішили, що ми тут робимо індивідуальний формувач цирконієвий і на нього кріпимо, кріпимо конструкцію. Але ми все одно, я, скажімо, я теж є адептом фактично гвинтової фіксації, тобто я не люблю там цементовані конструкції. Тут е, ми зробили одну, один вінір, одну коронку на центральний різець, тут коронка на імплантанті на індивідуальному цементованому формувачі, але в ній є дирочка в тій коронці. А чому ми так зробили? Бо було важливо зафіксувати їх на один цемент одного кольору, щоб не було дисколориту, тому що точно був би дисколорит. І м, технік мій гарно дуже повторив, отак краще не робити, це Юрій Ярославович мені сказав, так не можна, але або е, кламп може пошкодити платформу е, полірованого циркону, там краще так не робити. Е, і цей ще зуб мав трошки самий кусок був трохи темніший. І ми зафіксували е, цю конструкцію е, ну, на один матеріал, і вийшло, що воно ну, немає у нас дисколориту.
Там є прицільний знімочок, звичайно. Я завжди всі, всі роботи перевіряю по прицільним знімкам. Що це фіксація на зубах, а особливо на імплантати. Ми під час операції деколи робимо по десять-п'ятнадцять прицільних знімків, тому що важливо, власне, те, що ми говорили про платформу, щоб вона сиділа на місці правильно, коли це негайне навантаження, коли це індивідуальний формувач, постійно, постійно прицільні знімки, щоб платформа, щоб воно було чітко виставлено, тому що у нас був випадок, коли ми не зробили прицільний знімок, я прикрутив коронку, і через два місяці коронка розкрутилася. Тому вже думаю, що це пацієнтка з Києва, я вже думаю, що це імплантант, але слава тільки розкрутилася коронка. Ми її дотягнулися, окей. А і це,
Питання, так?
Так.
Може питання в кінці, може?
На який цемент?
А, які це?
це був Variolink Light Plus, по-моєму.
Aesthetic D C чи L C, да?
Ну, так не має значення, чи це був той L C, це просто світловий, а D C W це, ну, я, я вже чесно не пам'ятаю. У мене є і такий, і такий, просто можливо в одній тональності, головне, що він був і все. Я думаю, що тут, напевно, був L C, швидше за все. Бо цей, ну, ну він був дуже тоненький, у нас направду, він досить він тонкий був. А, і це вже як результат у нас є в тому.
Через рік.
Прошу?
Через рік, так.
Через рік, так, там, ну, а, і тут був ще момент, перепрошую, що я, у нас видно, що профілі не співпадають, і ми на етапі планування, ми тут просто не дали слайди, я просив пацієнтку, давайте зробимо хірургічне видовження, скоригуємо чуть-чуть зеніт, щоб у нас було все чітко однаково.
Так, ну і тут.
Вона відмовилася, сказала, що ну, мені це абсолютно не важливо, не критично, давайте залишимо так, як є. Ну, і нас, ми залишили без факту.
Так, ну і порівняння, тут бачимо К Т ситуація до, до після, так, і е, порівняння профілів м'яких тканин. Тобто ви бачите, що тут, на відміну від, наприклад, попереднього випадку, де був досить великий об'єм е, кісткової тканини, так, тут е, є менший об'єм вестибулярної пластинки, яка збереглася на імплантаті, ну, яка компенсувала за рахунок кісткової аугментації, так, але в нас е, цей дефіцит тканин є, ско-, є скомпенсований за рахунок м'яких тканин, і це, власне, забезпечує стабільний результат. Тобто, як правило, ми робимо таку компенсацію з двох сторін.
Чи, а цирконовий абатмент як готували під фіксацію? Ну ж, так.
Як готували?
Ну, типу, пісочили його, я не знаю, там.
Ні, ні, він оцей, що е, профіль прорізування, який називається е, субкритичний, він проходить, він має бути відполірований. Це є спеціально по тому, там, в статтях Томаса Сенкевича, це є прямо в нього є е, всі е, послідовність полірування е, з, е, конструкції, яка буде під яснами. Вона має бути просто як скло, там є на фотографіях видно, вона має бути дуже відполірована. Е, воно просто відполіроване, ось, бачите, воно по-іншому зовсім виглядає, ніж сама там коронкова частина абатмента.
Е, і вона е, просто, ну, фіксується, на, там, ні- після чого вона нічим не обробляється. Perio і е, промивання після, після зняття, і потім я ще люблю е, ставити, давати цервікальний просто в, в саму, в саму, в саму цей е, порожній імплантант.
Так. Е, окей, по цьому кейсу, я думаю, можемо це, можемо рухатись далі. Там потім ще якісь питання залишаться, можемо в кінці ще обговорити. От, і далі ми хочемо так само е, коротко вам розповісти, як, як останню частину нашої презентації, так? Е, е, проте дуже важливо, те, що стосується виготовлення формувачів ясен, так, у методиці S S A Socket Seal Abutment, так, е, або цифровим, або аналоговим способом, ми скажемо, яким чином ми працюємо на сьогоднішній день, так, і е, тема перенесення профілю прорізування на постійну роботу. Е, значить, якщо говорити про те, яким чином зберегти тканини, е, є кілька способів, так, і м, є способи, скажімо так, з використанням негайного навантаження і з використанням е, коронок, те, що ви бачили перед тим. І інший спосіб максимально зберегти профіль тканин від атрофії. Е, і ми його, як правило, використовуємо в дистальних відділах. Ми в дистальних відділах переважно не ризикуємо використовувати високі коронки, тобто, як правило, це індивідуальні низькі формувачі, які ледь-ледь виходять вище, ніж м'які тканини. Так? І, відповідно, вони є досить непогано описані в літературі, вони є зараз описані в останніх е, гайдлайнах M T I. Е, методика, яку запропонував француз Гаррі Фінеллі, так, і е, він її досить непогано описав, зробив кілька публікацій на цю тему, так, і в нашій практиці ми її дуже активно використовуємо. І е, це є методика, власне, де м, використовується даний випадок, методика, де використовується повністю цифровий протокол, е, де проводиться сканування, так, і в даному випадку ми встановлюємо імплантант, видаляємо зуб, встановлюємо імплантант, е, встановлюємо е, скан абатмент, так, і відповідно в даному випадку використовується церик, випилюється, моделюється і випилюється індивідуальний формувач ясен, так, і відповідно, поки пацієнт там відпочиває після втручання, чи поки ви робите якусь аугментацію м'яких тканин, якщо це потрібно, так, виготовляється цей індивідуальний формувач. Це той протокол, який вони використовували в даній публікації вже в формі дослідження, так, і вони показали, е, яким чином, е, яким чином можуть атрофуватися тканини. Тобто, ну, бо основна задача цієї функції, не, цієї, цієї методики не створити зуб пацієнту в дистальному відділі, так, тому що він так не буде ним жувати. Основна задача максимально зберегти профіль тканин, так, щоб в подальшому не довелось проводити ніяких аугментацій. Так? Відповідно, всі публікації, які крутяться навколо таких методик, так, вони вивчають, наскільки міняється профіль тканин і наскільки ця методика дозволяє цей профіль зберегти.
І тут дуже класно, перед тим, як Андрій буде розповідати про ортопедичну частину, я ще теж хочу сказати про дуже великий і важливий вклад цифри в методологію досліджень. Так? Тому що на сьогоднішній день, маючи цифрові технології, маючи можливість за кілька хвилин відсканувати, отримати інтраоральні скани, ми потім ці всі скани можемо накласти один на один і поміряти, як змінюється профіль тканин. І це відкрило просто величезні горизонти в дослідженні, як міняється профіль м'яких тканин з часом, як атрофується кістка, як атрофуються м'які тканини. От і в даному випадку ми якраз використовували таку методику, от ви бачите, вони там мали до двадцяти пацієнтів, якщо не помиляюся, так? І в даному випадку жовтим контуром показаний скан, скан, скан абатменту, так, скан скан абатменту, і зеленим контуром позначений контур тканин, який був через два роки. Відповідно, шляхом накладання цих двох контурів вони вираховували, наскільки атрофуються тканини на відстані одного міліметра, двох міліметрів, трьох і чотирьох міліметрів від маргінального краю ясен. І потім порівнювали це все зі статистичної точки зору. Так? І вони показали, наприклад, що там в середньому відбувається зменшення профілю тканин на відстані один, два, три, чотири міліметри на, на п'ятнадцять відсотків. Так? Ну, це ніби небагато, але все одно якась певна атрофія відбувається, ну, в дистальному відділі це практично не має значення. Якщо дивитися в цифрах, то це нуль цілих дев'ять десятих міліметра, один і три, один і два міліметри. Я вам просто в тому контексті, раз ми говоримо про цифри, да, покажу, яким чином це раніше мірялося. Може, хтось методики заставав, чи ви десь бачили їх, так? Бо раніше для того, щоб поміряти товщину слизової, тим людям, які займалися дослідженнями, їм довелося кожного разу, як вони хотіли щось поміряти, використовувати, ну, робити анестезію, використовувати ендодонтичний файл, так, для того, щоб десь там проколоти слизову і визначити е, товщину тканин. І це робили в великій кількості випадків, тому що є багато досліджень, які цю методику використовували, але уявіть собі, наскільки це складно зробити. Так? Потім почали вже складніші методики комбінації, це дві тисячі шістнадцятий рік вже, так, коли використовували шаблон цифровий, але шаблон використовувався для того, щоб в нього файл